Всім привіт! З вами Ілля Бро. І це третя частина Among Us. Ми будемо грати, і я хочу добитися, щоб я був вбивцею. Ось вже 10 бойців. Я хочу швидко взяти зелений колір, я вспів. І зараз будемо чекати. Я тримаю кулаки, щоб бути вбивцею. Ну-ну-ну. Ну чого я не вбивця? Ну, це карта Полюс. Ви вже бачите. Щось мене глючить. А сюди не можна піти. Так, давайте посадочна капсула. Ставте ключі. Зараз ставимо ключ. Що мене. О, электричество то. Ідемо. Пам-пам-пам. Ідемо виконувати завдання всі. О, це теж яке завдання? А, це завдання тільки в полюсі є, тільки в цій карті. І це його дуже важко виконувати.
Так.
Виконуємо, виконуємо, виконуємо. Блін, то що, назад не можна? Я це завдання дуже довго робив, я його 2 хвилини робив. Блін, мені треба туди йти є. Ой. Мене вбили, чого мене вбивають? Покинь. Эй, а что такое? Все вийшло. О, я за чорний. Я успів. Так, я йду ліпше перехрещусь, щоб я був вбивцем. Бо це вже ніяк. Все, я перехрестився. Ну, я думаю, буду вбивцею. Це я дуже хочу. Так, а може ти читер 4? <laughs> Ні, ну а що? Ой, вже можна грати. Так, що там? О, вже 10-й зайшов. Ну, зараз буду грати. Так, я поняв, це недовго.
Yes, я вбивця. Зараз будемо грати, зараз всіх будемо вбивати. Ох-ох-ох. Моржик, іди сюди, я тебе уб'ю. А, це наш, мене не спалять. Так, я напишу без хто, а якщо зразу за мене працюють? Блін, англійська мова. Я завжди пишу на російській, бо це російський чат. Поняв? А чого він зразу проголос? Та добре що ти не йшов. Не червоний. Та, не червоний. Так, що пишуть? Не красний. О, жовтий. Я не знаю цю карту. Коротше, я проти жовтого. Салатовий. Блін, пізно. І виганяють жовтого. За мене навіть ніхто не проголосував. І це я знаю, що він не був вбивцем. Я виграв. Я маю на наступний раз бути вбивцею точно. Бо якщо виграєш, то значить маєш бути вбивцею. Ну, це в мене завжди так діє. Ні, я виходити не хочу. Оце є вже 9 чоловік. О, червоний. Ні, синій я взяв. Мені треба синій. Так, ми пишемо оранжевий. Ось. Коротше, я маю бути вбивцею. Я хочу бути вбивцею. А оце я перейшов в інакшу групу, бо в мене було завис. Я не вбивця. Ідемо виконувати завдання. Блін, це я так швидко бігаю. Офіс. Перше завдання в офісі. Йдемо туди. Йдемо в офіс. Офіс, офіс. От тут яке завдання. Так, я йду проголосувати, я йду пізно. Він голосував. Тебе вб'ють зараз, червоний. Червоний, тебе вб'ють. Поможіть, та мене вбили. Мене вбили. І це. О, замітили, що мене нема. Блін, жалко, що я не встиг втікти. Я якраз йшов натискати кнопку. І що там пишуть? Електро. Угу. Якщо ви не розумієте російської мови, пишіть мені в коментарі.
Жалко. Хто? Я поняв, це буде довго. Ну, ми на цьому закінчуємо. Всім пока, з вами був Ілля Бро.